Вітаю учнів одинадцятих класів на уроці біології. Сьогодні ми з вами розглянемо тему, яка стосується екологічних чинників та їх класифікації. Визначимо закономірності впливу екологічних чинників на організми та їх угруповання. Визначимо, які види відносяться до стенобіонтів та еврибіонтів. На минулому уроці ми з вами з'ясовували основні чотири розділи, які включає в себе загальна екологія. Одним з таких розділів є аутоекологія, тобто розділ екології, який вивчає організм в його середовищі існування, вивчає вплив чинників оточуючого середовища на організм. Якщо ми будемо говорити про основні завдання аутекології, то вони полягають в наступному. З'ясувати зв'язок організму з навколишнім середовищем, з умовами існування живого організму. Визначити групи екологічних факторів, як ці фактори впливають на живі організми. Визначити адаптації організму до дії факторів навколишнього середовища. Визначити механізм утворення адаптацій у живих організмах. Визначити, які є середовища існування організму, які чинники впливають в кожному з цих середовищ існування. На сьогодні до завдань аутекології додалися наступні: визначення ролі організму в екосистемах, яке місце займає організм в екосистемі, чи можна використовувати організм як біоіндикатор або як організм для біотестування. Така велика кількість досліджень стосується саме вивчення механізмів адаптацій до різних видів забруднення, тому що небезпека біологічного забруднення та негативний вплив на сьогодні є найбільш актуальним.
Де ж можна застосовувати ці аутекологічні дослідження? Результатами цих досліджень ми можемо застосовувати, наприклад, в рослинництві. Знову ж таки, актуальна тема. Тому що, виходячи з змін кліматичних умов на сьогодні, нам треба знати, які рослини найдоцільніше вирощувати. Тобто треба підходити вже по-іншому до вибору сортів рослин. Те саме стосується тваринництва. Треба вже знати, кого розводити в конкретному районі, в конкретному регіоні. Це ж стосується і бджільництва, і лісового господарства. Екологічні дослідження, а точніше результати цих досліджень можна використовувати в медицині. Для чого? Для визначення впливу ксенобіотиків на наше з вами здоров'я. Ці дослідження можна використовувати в еволюційній біології. Для чого? Для виявлення закономірностей впливу чинників на формування саме еволюційної адаптації. Якщо ми будемо говорити про екологічні фактори, що вони собою представляють? Це усі компоненти навколишнього середовища, які впливають на живі організми та їх угруповання. Нині в екології виділяють багато груп екологічних чинників. І є певні класифікації, тобто фактори, екологічні чинники можна класифікувати за часом, наприклад, еволюційний або діючий фактор або чинник, за походженням, це можуть бути космічні, техногенні, абіотичні чинники або фактори, за середовищем виникнення, водні, фізіологічні, атмосферні фактори, за характером впливу. Вони можуть бути хімічними, термічними, біогенними, наприклад. За об'єктом впливу, тобто на кого впливає, це може бути індивідуальні чинники або видові чинники. За ступенем впливу вони можуть бути обмежувальні чинники, летальні чинники, мутагенні чинники.
Але найпоширенішою або найзагальнішою є класифікація екологічних чинників за природою впливу, за особливостями дії на живі організми. Тому виокремлюють такі фактори або чинники оточуючого середовища, як абіотичні, тобто це сукупність умов неживої природи, що прямо чи побічно впливають на живі організми. Як приклад, ми можемо привести кліматичні фактори, тобто вплив світла, температури, вологості. Це можуть бути атмосферні чинники, вплив повітря, це можуть бути гідрологічні, такі як вплив води, едафічні, такі як вплив ґрунту. Це все буде відноситися до абіотичних чинників, тобто умов неживої природи. Біотичні фактори – це форми впливу живих істот одна на одну. Кожен організм, він постійно зазнає прямого чи опосередкованого впливу інших істот, відповідно вступає в зв'язок з представниками свого ж виду або інших видів. Він залежить від інших видів і сам впливає на них. Це можуть бути симбіотичні відносини, це можуть бути нейтральні, це можуть бути антагоністичні, внутрішньовидові, міжвидові. Всі ці стосунки ми відносимо до біотичних факторів. Антропогенні або антропічні фактори – це форми діяльності людського суспільства, що впливають на природне середовище. Звичайно, цей вплив змінює умови існування живих організмів. На сьогодні ми розуміємо, що значення саме таких груп факторів продовжує стрімко зростати і впливати на весь живий світ Землі. На сьогодні науковці визначили певні закономірності впливу факторів оточуючого середовища. Визначили таким чином, що ми розуміємо, які зміни в життєдіяльності організмів можна спрогнозувати, знаючи, як впливає даний чинник на організм.
Ми можемо показати дію цього фактору і адаптаційні можливості організму у вигляді ось такої кривої, яку ви бачите на екрані. Тому прояв впливу чинників дійсно виявляється в зміні життєдіяльності організмів. При цьому в діапазоні дії фактора виокремлюють такі зони. Перша – це зона нормальної життєдіяльності, тобто оптимальна зона. Це значення чинника, що є найсприятливішим для життєдіяльності організмів. За цих умов організм росте, він розмножується. Тобто зона оптимальна для нормальної життєдіяльності. Визначають зону пригнічення або стресову зону. Це таке значення чинника, за яких організми зберігають життєдіяльність, але не ростуть, не розмножуються. Ви бачите, як змінюється крива. Чим більше значення чинника відхиляється в один або в інший бік від оптимуму, тим сильніше пригнічується життєдіяльність особин, тим більше відчуває дискомфорт стосовно цього впливу живий організм. Якщо дія цього фактору в зоні пригнічення не зупиняється, це може призвести до загибелі організму. Ось ми бачимо ці зони пригнічення або стресові зони, зони песимуму. Виходячи з попередніх а, значень, виявляють зону екологічної валентності, тобто межі витривалості, такий діапазон витривалості. Він включає в себе зону нормальної життєдіяльності, оптимальну зону, і зону пригнічення, коли організм може ще існувати. Отже, зона екологічної валентності – це такий діапазон мінливості чинника, в межах якого можлива нормальна життєдіяльність організму. Розрізняють верхню і нижню межі витривалості. На графіку ви бачите ці верхню і оцю нижню межі витривалості.
Науковці, виходячи з дії різних чинників на живий організм, визначили певні закони, закономірності впливів даних факторів. Розглянемо деякі закони. Перший – це закон оптимуму. Тобто, по будь-якому екологічному чиннику, це може бути вплив світла, температури, тиску, будь-який організм має певні межі поширення, тобто такі межі толерантності, межі витривалості. Закон індивідуальності екології виду. Якщо ми візьмемо різні види і проаналізуємо вплив чинників оточуючого середовища на ці види, ми побачимо, що кожен вид по кожному екологічному чиннику він розподілений по-своєму відносно впливу цього фактора. Криві цих розподілів, цей графік, так, вони можуть перекриватися, ці криві, у різних видів, але їх оптимальні діапазони, вони будуть різнитися. Закон лімітуючих чинників. Найважливішим для розподілу виду є той чинник, значення якого знаходиться на мінімумі або максимумі. Ми знаємо, що є певні межі витривалості, виходячи за які організм відчуває дискомфорт, що може призвести до загибелі. Тому в певній ситуації саме певний чинник, який знаходиться ось на цій межі, і буде найзначущим, найважливішим, цим самим лімітуючим чинником. Отже, такі основні три закони ми можемо застосувати, аналізуючи вплив чинників навколишнього середовища на живі організми. Стосовно того, який діапазон витривалості мають живі організми, тобто яку екологічну валентність, широку чи вузьку, організми поділяються на дві групи – стенобіонти та еврибіонти. Стенобіонти – це організми, які можуть жити лише за дуже незначної зміни чинників навколишнього середовища. Якщо ми будемо приводити якісь певні е, приклади.
Стенофаги. Стенофаги – це вузько спеціалізовані види стосовно кормової бази. Тобто вони живляться небагатьма видами корму. На прикладі коала або осоїди, наприклад. Стенобати – це організми, існування яких можливо лише на певній глибині за певного тиску води. Як приклад живих організмів можна навести глибоководних кальмарів або, наприклад, клопів е, водомір. Стенотерми – це організми, які пристосовані до відносно сталих, постійних температурних умов довкілля і е, організми, які не витримують їх коливань. На прикладі форелі річкової. Стеногали – це організми, які витримують лише незначні коливання, незначні амплітуди ступеня солоності середовища. Як приклад, ми можемо навести головоногих молюсків. Друга група – це еврибіонти, тобто організми, які можуть жити за значних змін екологічних чинників. Ми з вами зрозуміємо, розуміємо, що таких організмів більше, звичайно, ніж стенобіонтів. Це будуть еврифаги, тобто організми, які живляться найрізноманітнішою і рослинною, тваринною їжею. Еврибати – це організми, які мають доволі широкий діапазон е, вертикального поширення, тобто вони витримують значні коливання тиску води, наприклад. Евритерми – організми, що пристосовані до доволі значних амплітудних коливань температури навколишнього середовища. Евригали – організми, які здатні існувати в навколишньому середовищі зі значними змінами ступеня солоності. Ось такі є дві групи живих організмів відносно екологічної валентності. Тобто ті, що мають широку екологічну валентність, тобто еврибіонти, і вузьку екологічну валентність, саме стенобіонти. Ось перед вами представники саме стенобіонтів. Змієїд, ми його відносимо до стенофагів. Клоп-водомір, ми його відносимо до стенобатів. Кальмари, вони є стеногалами. Або річкова форель, та сама, яка не витримує значних температурних коливань середовищ, тобто вона є стенотермним організмом.
Виходячи з вище сказаного, ми розуміємо, що чинники середовища не впливають на організм окремо, вони впливають в комплексі. Тому до законів оптимуму, законів мінімуму, закону толерантності додаються ще певні закони, такі як закон сукупної дії екологічних чинників. Тобто в природі, в природі один чинник може впливати на інший, вони разом впливають <clears throat> саме на адаптацію живого організму до середовища існування. Закон взаємокомпенсації екологічних чинників. А саме відсутність або недостача деяких екологічних чинників можуть бути компенсовані іншими близькими чинниками. Отже, існування організмів певного виду в певному середовищі зумовлене цілим комплексом екологічних чинників. І вони діють, ці чинники, на живий організм згідно з певними закономірностями, певними законами, які ми з вами проглянули. Отже, сьогодні ми з вами з'ясували, що аутекологія – це розділ екології, що вивчає вплив чинників довкілля на окремі організми в умовах їх існування, в середовищі їх існування. Є екологічні чинники – це всі комплекси, компоненти навколишнього середовища, які впливають на живі організми та їх угруповання. Ми з вами зрозуміли, що найзагальнішою класифікацією екологічних чинників є саме поділ за природою впливу чинника е, оточуючого середовища, на, за особливістю його впливу. Ми зрозуміли, що прояв впливу чинників виявляється саме в зміні життєдіяльності організмів. При цьому в діапазоні дії чинника виокремлюють такі зони, як зона оптимуму, тобто зона нормальної життєдіяльності, зону пригнічення, тобто стресову зону або зону песимуму. Є межі витривалості, тобто такий діапазон витривалості, що ми називаємо екологічною валентністю. І відповідно до екологічної валентності є стенобіонтні організми та еврибіонтні організми.
І як висновок ми можемо сказати, що організм в своєму середовищі існування він адаптується до багатофакторності впливу оточуючого середовища. І тому є певні закономірності впливу факторів оточуючого середовища, до яких і адаптується живий організм. Домашнім завданням я вам пропоную опрацювати певний параграф підручника. Звичайно, необхідно приділити увагу визначенню термінів. Для закріплення я вам пропоную пройти тести, ссылку, ссылку на яку ви бачите на екрані. Сайт на урок, саме для закріплення знань. На цьому ми з вами урок закінчуємо. До наступних зустрічей. До